Добрий день! В ефірі Сіті Ньюс із оглядом дніпровських медіа, який почнемо з того, як висвітлювалися атаки російських безпілотників на Дніпропетровщину. У понеділок сайт телеканалу D1 повідомив, в день 27 березня війська РФ атакували безпілотниками Нікопольський район, обстріляли Нікополь та вдарили по Марганецькій громаді дроном «Камікадзе». Відповідна інформація була розміщена під заголовком «Унаслідок ворожої атаки безпілотниками на Дніпропетровщині постраждав чоловік. Фото і подробиці». А вже за 2 години після цієї новини з'явилося нове повідомлення. У Дніпрі пролунав вибух. Місцеві мешканці повідомляли, що чули звуки мопедів, сповіщав D1. Ближче до півночі сайт повідомив, що українські військові збили кілька шахедів у Дніпропетровській та Київській областях. Але на ранок вівторка стало відомо, що нічна атака виявилася, на жаль, результативною. Нічна атака шахедами у Дніпрі є влучання, проінформував D1. У ніч на 28 березня окупанти атакували Дніпро безпілотниками. Два з них знищили військові з повітряного командування «Схід». Ще один поцілив по приватному підприємству. Про це повідомили очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак та голова облради Микола Лукашук, передає телеканал D1. На підприємстві сталася пожежа. Вогонь охопив 4 тисячі квадратних метрів території. Рятувальники загорання вже загасили. Постраждалих внаслідок атаки немає. Пізніше на сайті з'явилися подробиці нічної атаки дроном по підприємству у Дніпрі. Примітно, що атака відбулася саме після того, як президент України Володимир Зеленський провів засідання ставки у Дніпрі. Війна вбиває та калічить людей не лише фізично, а й психічно. Ця тема теж була у фокусі уваги дніпровських медійників. Суспільне показало сюжет про самогубство українського військового в одній із лікарень Дніпропетровщини. Дружина бійця, який вчинив самогубство, звинувачує військову частину та лікарів у службовій недбалості.
Роман на війні з березня 2022 року був у Рубіжному, на Лиманському напрямку та у Сєвєродонецьку.
Після Северодонецька у нього був нервовий зрив. У нього, як написали лікарі, астеноневротичний синдром з суїцидальними нахилами. Він в частині порізав собі руку. Ну, я так розумію, що він просто не мог, <coughs> він не мог пережити побаченого просто.
Після цього він 20 днів лікувався у психіатричному закладі. Далі, каже Олена, його відправили назад на передову. За кілька місяців він повернувся до військової частини.
Він каже, мене повезуть до психіатра на прийом. Ну, так як йому сказали, там должен був якийсь психіатр приїхати в Краматорськ, його, ну, волонтер. Чекали, що там назбирається там четверо чи п'ятеро людей, щоб він не сам був.
В итоге вони дочекались до того, що він собі опять порізав руку в частині.
Романа відправили у психіатричну лікарню Дніпропетровщини, де він пробув 2 місяці. Після лікування повернувся у військову частину та проходив військово-лікарську комісію. Згідно із висновком психіатра, він визнаний обмежено придатним до служби. Однак заключення ВЛК, каже Олена, він так і не отримав. На початку березня цього року він знову спробував вчинити самогубство, облив себе дизельним пальним та підпалив. Його відправили в опікове відділення однієї з лікарень Дніпропетровщини, де він завдав собі смертельного поранення та загинув. Олена планує позиватися до суду на військову частину та медзаклад.
До речі, про суди. Цього тижня було досить багато новин про різноманітні резонансні судові процеси та про долю окремих суддів. Так, ліца повідомили, колишній суддя-хабарник з Дніпра отримав 11 років позбавлення волі. За хабар в 15 тисяч доларів США колишній суддя з Дніпра отримав 11 років позбавлення волі. Про це інформує спеціалізована антикорупційна прокуратура САП. Рішення 27 березня ухвалив Вищий антикорупційний суд. Колишнього суддю Бабушкінського районного суду міста визнали винуватим у вимаганні 30 тисяч доларів США та фактичному одержанні 15 тисяч за винесення судового рішення у кримінальному провадженні, що перебувало у нього на розгляді. У повідомленні не вказується прізвище обвинуваченого, проте, за даними ЗМІ з власних джерел, мова йде про славнозвісного Андрія Леонова, йдеться у публікації. А поряд матеріал про, мабуть, найбільш резонансне судове рішення цього тижня. Про визначення протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету міськради Дніпра щодо вартості паркування у місті. Матеріал називається «Що кажуть водії та адвокат про скасування тарифів на паркування автівок у Дніпрі». Власне, про що публікація, стає зрозумілим вже із заголовку. Появі цього матеріалу передувала новина «Суд скасував рішення міськради Дніпра щодо тарифів на паркування автівок», яка починається словами: Апеляційний суд Дніпропетровської області скасував рішення виконкому Дніпровської міської ради щодо встановлення тарифів на послуги з паркування автівок у місті. Про це повідомив керівник ГО «Громадський контроль» Денис Селін. Ну і насамкінець дещо про спорт. Причому про спорт у журналістському середовищі Дніпра. Минулих вихідних медійники регіону зустрілися за клітчатими дошками в особисто командному чемпіонаті з шахів, а Дніпро ТІВІ зняв про це сюжет.
Після крихітної урочистої церемонії відкриття, яка увібрала у себе слова привітань та побажань, традиційного акапельного виконання державного гімну Дмитром Москаленком та стислого знайомства з регламентом і правилами змагань з вуст головного судді, арбітра ФІДЕ Ірини Тимошенко, під своєрідним гаслом «Партії завжди різні, інтерв'ю повсякчас однакові» за дошки сіли учасники п'ятої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи, Кубок Дракоші 2020-23, партнерами якої спільно виступають національні спілки журналістів України та Литви.
У загальнокомандному заліку переможцем чемпіонату стала збірна Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України у складі переможця особистого заліку серед чоловіків Володимира Звірка, а також Валентина Хорошуна і Анастасії Зайцевої. Друге місце телеканалу D1 багато в чому сприяв кращий результат у змаганнях серед жінок Анни Киселиці та успішна гра Михайла і Юрія Назарових. Замкнув трійку призерів колектив ДМ-11 Дмитро Москаленко, Роман Лубинський та Світлана Денисенко.
Таким був цей тиждень очима дніпровських медійників. А я бажаю нам усім перемоги. Передусім в протистоянні російської агресії. Зустрінемось за тиждень.